Дякую, Марія Сергіївна. Так, трошечки я попрошу стисліше, добре?
Я буду. Так, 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 да.
Чи контролюєте ви трансамінази та креатинін крові, коли призначаєте статини плюс фібрати, і при якій швидкості клубочкової фільтрації не слід призначати таку комбінацію?
Колеги, контролюються трансамінази обов'язково один раз після призначення статинотерапії. Фенофібрат не впливає на трансамінази. Що стосується статинотерапії, в залежності від різних стадій хронічної хвороби нирок рекомендуються різні дозування. І якщо спростити все, то до Х Х Н чотири у нас немає зменшених дозувань статинів, а Х Х Н чотири починається четверте і п'яте зменшені дози. Якщо говорити про розувастатин, це п'ять-десять міліграмів. Тобто це та доза статину, яка відповідає цим стадіям Х Х Н. Що стосується фенофібрату, то ми з вами використовуємо його незмінно до Х Х Н точно чотири, а там дивимось, чи треба, чи не треба коректувати дозу в залежності від прогресування захворювання.